Всім привіт! З вами Орлус. Сьогодні я хочу поговорити з вами про одне з найзагадковіших місць у Сполучених Штатах, а саме про острів Алькатрас. Своєю вражаючою історією та суворою архітектурою Алькатрас завжди привертав увагу та викликав зацікавленість туристів з усього світу. Острів Алькатрас відомий також як корабль без парусів. Він є одним з найбільш містичних та таємничих місць у Сан-Франциско, що в штаті Каліфорнія. Його історія налічує понад двісті років. Починаючи з перших згадок іспанських мореплавців у вісімнадцятому столітті, вони відкрили острів та назвали його Ла Ісла де лос Алькатрасес – острів Олушів, через велику кількість морських птахів, які тут гніздилися. Згодом, у середині дев'ятнадцятого століття, Алькатрас став місцем будівництва фортеці, яка мала захищати бухту Сан-Франциско від іспанської агресії. Хоча фортеця ніколи не використовувалася у бойових діях, вона зробила острів ключовим елементом у оборонній системі бухти. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році уряд США перетворив Алькатрас на федеральну в'язницю максимальної безпеки. Вона приймала найнебезпечніших злочинців того часу і стала відомою як Американська Бастилія. До речі, сам Аль Капоне відбував тут свій термін. Протягом свого існування в'язниця заслужила славу найбільш недоступного та безжального місця виконання покарання. Алькатрас став легендою, а його історія залишається предметом інтересу для мільйонів людей по всьому світу. Алькатрас був відомим своїми суворими умовами утримання, які намагалися позбутися у в'язнів будь-якої надії на втечу. Щоденний розпорядок був строго регламентований, а відсутність привілеїв робила життя на острові досить важким. В'язні проводили десятки годин на день у вузьких камерах, обмежених у своїх можливостях і переміщеннях. Кожний крок був пильно контрольований, а вся комунікація між в'язнями була строго обмежена. Проте, навіть у таких умовах в'язні знаходили способи забезпечити собі деякий рівень комфорту та відпочинку. Вони впроваджували різноманітні методи адаптації та спілкування, щоб зберегти своє фізичне та психічне здоров'я. Однак, навіть найсильнішим та наймужнішим в'язням було складно витримати всій срок покарання та відчуття відокремлення від світу. Життя на Алькатрасі було випробуванням на міцність, з якого не кожен міг вийти переможцем. Алькатрас завжди був в центрі уваги через низку вражаючих втеч і загадкових історій. Здавалося б, Алькатрас – це місце, з якого неможливо втекти, проте це не завадило багатьом в'язням спробувати свої сили та розробити неймовірно сміливі плани втечі. Навіть досі існують загадкові історії про втечі, які залишають багато питань без відповіді. Однією з найвідоміших спроб втечі, яку назвали «втеча з rock», відбулася у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Троє в'язнів – Френк Моріс, Ален Вест і Кларенс Енглін – здійснили втечу, використовуючи виготовлені з дерева манекени та імпровізовані плоти.
Хоча їхні тіла ніколи не були знайдені, їхній фінальний статус залишається невідомим. Однак це лише одна з численних історій, які виходили за межі стін Алькатрасу. Чи були це справжні втечі, чи спроби замаскувати інші злочини, це залишається предметом спекуляцій та досліджень і до сьогоднішнього дня. Алькатрас завжди привертав до себе увагу своєю загадковістю та таємничістю. Його історія надихає вчених, письменників та кінематографістів створювати нові твори та гіпотези. На протязі років Алькатрас обріс численними міфами та легендами, які навіюють страх та захоплення у мільйонів людей по всьому світу. Один з найпоширеніших міфів про Алькатрас – це ідея про неймовірну безпеку та незламність в'язниці. Вважалося, що жоден в'язень не міг втекти з острова, а всяка спроба втечі була приречена на провал. Проте, деякі історії доводять, що це далеко не завжди було так. Ще один міф пов'язаний з загадковими зникненнями та привидами, які за легендою бродять по коридорах в'язниці. Чи є у них реальна підстава, чи це лише продукт уяви, це залишається відкритим питанням. Також серед міфів Алькатрасу є історії про скарби, які за легендою заховані десь на острові. Багато людей шукали ці скарби, але досі ніхто не зміг їх знайти, що лише підтверджує таємничість цього місця. І навіть попри скарби, міфи та легенди, Алькатрас залишається привабливим місцем для туризму та дослідження, а його історія продовжує надихати людей на нові відкриття та пригоди. Хоча Алькатрас як в'язниця й був закритий у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, його вплив і таємниця продовжують привертати увагу людей і сьогодні. Сучасний Алькатрас – це не просто місце для екскурсій і туризму, але й символ історії та культури. Щороку тисячі туристів відвідують острів, щоб дізнатися більше про його минуле та насолодитися чудовим видом на Сан-Франциско. Також на Алькатрасі проводяться різноманітні культурні та освітні заходи, такі як виставки, лекції та концерти. Це стало можливим завдяки великим зусиллям небайдужих людей задля збереження та відновлення острова як культурної спадщини. Проте, навіть після закриття в'язниці, Алькатрас залишається об'єктом цікавості для дослідників та істориків. Багато проєктів і досліджень спрямовані на розкриття нових аспектів його історії та вивчення його впливу на сучасне суспільство. Таким чином, Алькатрас і досі залишається центром уваги та об'єктом досліджень. Його значення як символу правосуддя викликає інтерес та захоплення. Майбутнє Алькатрасу наповнене можливостями та викликами, які відкриваються перед цим унікальним островом. Один з ключових напрямків майбутнього розвитку Алькатрасу – це збереження та відновлення історичних пам'яток та будівель на острові. Багато проєктів спрямовані на збереження та відновлення архітектурної спадщини Алькатрасу, щоб забезпечити її доступність для майбутніх поколінь.
Крім того, розглядаються ідеї розвитку туризму та рекреації на острові. Це може включати розширення екскурсійних маршрутів, організацію культурних заходів та фестивалів, а також створення нових можливостей для відпочинку та розваг. Одним із головних завдань у майбутньому є збереження природного середовища Алькатрасу та підтримка його біорізноманіття. Це важливо для збереження унікальної природи острова та забезпечення його сталого розвитку як екологічного та культурного об'єкту. Загалом, майбутнє Алькатрасу обіцяє бути захоплюючим та різноманітним. Шлях до збереження та розвитку острова повністю відкритий. Алькатрас залишається символом сили, волі та виживання. Його унікальна історія та культурне значення роблять його невід'ємною частиною американської спадщини. Незважаючи на те, що часом Алькатрас асоціюється із злочином та покаранням, він також втілює ідеали свободи та надії. Його історія нагадує нам про важливість дотримання прав і свобод кожної людини. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. До зустрічі!